Коли ти дозволяєш страху, ліні чи сумнівам тримати себе у стані жертви обставин, твій потенціал спить. Кожен з нас створений Богом з однієї основи, але вартість нашого життя визначає не те, з чого ми зроблені, а ким ми стали. Не наші умови, не старт, не випадковість, а рівень удосконалення як внутрішнього, так і зовнішнього. Коли ти дозволяєш страху, ліні чи сумнівам тримати себе у стані жертви обставин, твій потенціал спить. Але коли ти берешся відточувати себе, свій розум, дисципліну, внутрішній стан, глибину мислення і силу волі, ти переходиш на інший рівень вартості. Ти стаєш особистістю, яка впливає, особистістю, яка творить, особистістю, яка задає ритм сучасних реалій. Варто пам'ятати, твоя цінність не у тому, з чого ти зроблений, а у тому, ким ти став. Бо лише ти вирішуєш залишитись у статусі «така моя доля, нічого не зробиш», чи стати особистістю, яка пише власну картину життя та успіху. До речі, а що для тебе успіх? Напиши у коментарях. Озвучене активує твої зерна росту, і з часом вони реалізуються.